Нещодавно в програмі "Гроші" двоє цих мужніх людей в погонах на всю країну розказали про недоліки правоохоронних систем, в яких вони працюють.
Так а как вот в колонию попадают спиртные напитки, наркотики?
Колонію номер двадцять сім і намагалась здобути коментар. Громадян вимагав хабарі. Бути обережними. Найменше, що з вами станеться.
Це сталося вчора між одинадцятою та дванадцятою годиною. Саме програма наша була в ефірі в цей час. Він справді повертався з роботи. І, ну, як він пояснює, що в мене склалося таке враження, що десь на середині дороги від роботи додому, що хтось за мною стежить. Я кажу, списав це на параною, коли підійшов до будинку, побачив, що його чекають кілька людей. Розвернувся, побачив, що його таки оточили. Перед тим, як його почали бити, сказав одну фразу: ще раз полізеш в цю тему, відірвемо голову. Все. Після того його побили, і він вже каже, я очухався через там, десять, п'ятнадцять, двадцять хвилин, не знаю, і зміг викликати швидку допомогу. А я думаю, що ви просто подивіться ті земельні теми, які він робив останнім часом, на чому там наша програма акцентувалася. Ви знаєте, ми продовжуємо, ми не любимо зробити тему і кинути, ми продовжуємо і в розрізі, і дивитися, як вона в розвитку відбувається, тому це не є там великою проблемою подивитися, чим він займається. Він зараз готує один матеріал.
Що сказали цією темою.
Він на наступну програму готує один матеріал. Тому ж, ну, ми, у нас всі матеріали, сподіваємось, резонансні. Вони всі агресивні, відповідно, завжди є люди, яким це не подобається.
Це теж пов'язано з землею.
Тому я безпосередньо. Тому я вважаю, що там, чому це виклики, плювок нам в обличчя, виклик правоохоронцям, тому що тут не треба когось десь шукати, прочісувати ліси. Взяти його матеріали, подивитися, яким людям він перейшов дорогу, це елементарно. Да, є задача, є там довести цю вину, але, вибачте, ми утримуємо один з найбільших каральницько-правоохоронних взагалі систем на території С Н Д. Має бути якась реакція. Вони мають визначитися, вони на нашому боці або на їхньому, кого вони захищають. Тому що це питання, відтак, що буде далі з нашою професією. Чи будуть далі програми розслідування, чи ні. В нього там ситуація середньої тяжкості, на, на щастя, його життю нічого не загрожує, в нього гематоми в мозку, в нього там переламана щелепа, тобто він ситуація середньої тяжкості. Звичайно, він шокований, звичайно, вся наша редакція, у мене зараз літучка. Мені треба зрозуміти, що мені пояснювати журналістам і як їм пояснювати, що вони мають на наступну програму зробити мені ще гостріший матеріал. Ми сподіваємося, що тільки правоохоронці дадуть відповідь на це питання.
Я вже заява в міліцію.
Да, звичайно, вчора ми викликали, він викликав швидку, ми викликали міліцію, там на місці прийняли заяву. Зараз канал розповсюдить офіційну заяву про те, що, що робити.